Якщо у вас є рахунки, компанії, доходи за кордоном, українська податкова може отримати цю інформацію напряму. CRS – Common Reporting Standard – автоматичний обмін фінансовою інформацією між країнами. Україна з 2023 року в CRS. CRS не питає дозволу. Просто одного дня приходять дані, і вам надходять листи з податкової. З досвіду ми бачимо дві категорії підприємців. Перша категорія: краще все задекларую сам, бо боїться штрафів, арештів, блокувань. Друга категорія: нічого ж не знайдуть, поки не з'являється лист щастя з податкової. І знаєте, що цікаво? Друга категорія платить дорожче, коли їх знаходять. Порада і стратегічна логіка. Якщо ви маєте міжнародну компанію або рахунки, краще показати це податковій правильно, ніж ховати. Можна платити податки розумно, можна оптимізовувати через юрисдикції та структури, але треба знати правила гри. Інакше ви просто гравець без м'яча. В INEXIS ми допомагаємо зрозуміти, де ви є податковим резидентом, як декларувати доходи з іноземних компаній, як структурувати бізнес і не платити двічі, як вести діалог з податковою на своїх умовах.